Що ти, братан, запускай. Чув? Запускай агрегати, да будемо семечку давити. Макуха кончилася. А?
Ми зведений евакуаційний загін, який проводить евакуаційні заходи на Курському напрямку. Хочемо звернутися до Сергія Шелудька про допомогу. Нам потрібно на два реаномобіля встановити рапи. Всі, хто може допомогти, будь ласка, допоможіть. Дякую. Слава Україні! Героям слава!
Саша, то це вже якась ерунда виходить. Чуєш, приїхали до Володі, а оказується, тут Володі немає, Саня.
Ми їхали до Володі, да?
Ну це ти наче я, да? Ну, в мене є Гриша Олег,
Це буває таке, коли дуже багато клієнтів і люди путають, і Володя, Валера, Саша, Сережа.
це так було задумано.
Да.
Так що ми приїхали в нове місце по соняшникову макуху. Ми їздили раніше на Виповське, до мене є там товариш Саша, але сьогодні так сталося не так, як гадалося, треба було дуже швидко. Саша мені зараз допомагає по господарству, так як ми займаємося трошки допомогою Збройним силам України, часу як такового немає, і він мені підсобляє то з Требухова соняшникову макуху, а це в мене кончила соняшникова, він каже, давай я тобі привезу. Я кажу, давай, може, я вже сам якось поїду. Він каже, ну їдемо, каже, до Володі, на тобі номер. Я подзвонив теж до Володі, приїхали до Володі, а де ми знаходимося взагалі на даний момент?
Ну нічого. Це Рогозів, село Рогозів.
Так що село Рогозів, це в нас виходить Бориспільський район, правильно?
Да.
Так що можете взяти трубочку, що я поставлю на паузу.
Ні, я не відвлікаюся.
Що у вас по чому?
Макуха на сьогоднішній день у нас по 10 гривень. Це нова політика така. От. Ну я хотів би вас пригласити, що коли ми запустимося, бо ми зараз перед Новим роком вирішили остановитися, профілактику трохи зробити. І коли запустимося, вас пригласити, щоб показати повністю, да,
Процес.
Процес.
процес нашого підприємства, і тоді буде інтересно.
Ну, нам би теж було цікаво, головне знайти час. Ну, ми його знайдемо по-любому. Тут просто недалеко, дуже хороша дорога просто.
Ну да.
Бо як на випуски їхати, там ми їдемо через села, і дорога реально дуже паршива. Ну, там є ще одна дорога. Ну, але рішили все-таки сьогодні сюди. І ми, в принципі, ніколи не робимо рекламу, ми робимо напрямок. Тобто, буває, люди поруч живуть і їздять, буває, на Виповськи, наприклад, або кудись в інше місце, по ту соняшникову чи ту соєву макуху.
А не знаю.
От ми в Требухові беремо. Зараз також люди, раніше, коли ми розпочинали, перші рази я дзвонив до них, я кажу, ви у мішки фасуєте? Вони кажуть, ні, ми тільки тонами, ми тільки бегами. Я кажу, ребята, я буду брати у мішках. Та ні, да ні, да ні. Перші рази Саша їздив Ні, спочатку Саша їздив, набирав вручну.
По 40 кілограм мішки.
Потім, коротше, вони все-таки родили. І пройшов час, і я приїхав і кажу, пацани, і як? А кажу, а нова пошта? Да ні, нова пошта ні. Зараз нова пошта працює, відправка там 2 рази на неділю, формуються замовлення, і все-таки Хоч я не підприємець, але тримаю невеличке маленьке домашнє господарство і віддаю перевагу маленьким клієнтам, так як реалізую свою продукцію там по свинарству, по бройлеру. І все-таки втратити одного клієнта, який в тебе бере дві курки, чи втратити клієнта, який в тебе бере партію 100, да, і в один момент він у тебе відмовляється, і ти просто охреніваєш.
Да.
То я віддаю перевагу більше маленьким клієнтам. І багато є все-таки таких людей, як Саша, як я, що ми тримаємо. Я там приїхав, тонну взяв, хтось взяв 10 мішків, хтось 5. Немає різниці, але це живий такий оборот. І багато деяких людей просто приїжджають або беруть номер телефона, чисто приїхати туди, де ж це бере той Шелудько.
Да.
І я, бо я такий засранець, навіть не привітався. Всім доброго дня, слава Україні. І ми дякуємо нашим Збройним силам України, що наші українські підприємці мають можливість працювати, ну, а ми біля них маємо можливість брати їхню продукцію. Так що сьогодні ми приїхали не на екскурсію, приїхали просто вимушено по соняшникову макуху, бо Саша каже: братан, скоро 1 січня і, можливо, люди робити не будуть. Так що треба щось робити. Ну, на жаль, реалії життя мої, бо спілкування кожен день з хлопцями, і воно дуже важко. Тому що це моє життя, і я втрачаю реальність в днях.
Да, дуже важко.
Тобто мені фіолетово там було Різдво, чи там Новий рік. На сьогоднішній день в мене його як такового немає, тому що печешся і переймаєшся тими проблемами, якими є. Саша хто мене ждав, я поки їхав, прийшлося стати на заправці, знову військові, знову хлопці, знову обнімашки, знову прохання, знову допомога. Так що зараз ми будемо грузити. Ще така олія у вас, фасовка, на розлів, яка ціна, як...
Є у нас олія пахуча. Люди називають її пахуча, жарена, жарена, да.
О, жарена, жарена.
Вот. Есть така олія і є рафінована, ми міняємося. Ну, що для себе люди приїжджають, міняють семечку і хотять олію таку или таку, у нас все є.
Принцип переробки, якщо людина приїжджає із своїм соняшником, скільки береться за кілограм, чи в процентному відношенні віднімається?
<clears throat> У нас специфіка чуть-чуть по-другому. Можна брати за кілограм, считати електроенергію, роботу, але людям выгодно, я так посчитав, що вони здають по оптовій ціні нам семечку.
А тоді купляють.
Тож ви її оцінюєте, а на ту суму ви даєте?
І ми по оптовій ціні даємо оптову ціну, даємо олію. І всіх устраює, щоб не
Ну,
Ну да.
считати.
більшість, я так розумію, переробників зараз від цього відштовхується, тому що є ринкова ціна, але все-таки бувають моменти, коли ти приїжджаєш, там здаєш семечку, да, там понятно, що людина привозить там 300 кілограм, а ви там купляєте, наприклад, фура приїхала там 15, там, ну я не знаю, скільки семечки влазить в ту машину, неважливо.
Ну, якщо людина. Да. Да. 25.
Да, от. І, понятно, там цінова політика зовсім інша, там розрахунок зовсім інший, але Тут десь середнє арифметичне, щось там від ринку цінового там в Україні, і ви вже від цього. Так що дивитеся на насіння вологість, сорність, олійність.
Жирність, да.
Да, бо є моменти, я також в цьому не розумівся, є сорти олії, буває, от в руку береш насіння, а воно ж вже жир остається. Така манюсінька була колись, пам'ятаю, чорненька, чорненька.
Да.
А буває, ти її береш, а вона, ну, ніяка. Це така, як та кондиціонер.
Вона дуже велика і в неї шелуха одна, а жирності там немає.
0.
Ядро маленьке, а в ці маленькі семечки, там ядро велике і семечка маленьке, ото олійність там хороша.
О, так що тут теж є свої моменти, як кожна людина в чому крутиться, вона в тому і розуміється. Ну, телефон працює, дзвонить.
Я пробачаю.
Да-да-да, без питань. О, так що макушка, а це в нас виходить, яка вона? Жарена, виходить, да?
Да.
Жарена. Чим відрізняється жарена макуха від сиродавленої? Ну, тут буде вологість менша, протеїн буде більший. Хоч ми сильно великої там уваги цьому не приділяємо, але ну, теж, бачите, бункер такий, все зроблений.
Бачите, бункер вже, да.
Так само, як у Требухові на соєву макуху зроблений. От така вона. Ну, видно, що волога дуже низька. Ну, тобто жиру фактично тут на остатку дуже мало, але протеїн буде високий. Ну, аналіз ми робити не будемо.
Ви мене забудьте, я не.
Але Саня казав, що ти їв, да? Це ви з цим, з Серегою, да, з підписчиком моїм, це теж вже приїжджає з Чернух.
Да, оце де, да.
Да, твердюча капець. Ну, чим твердіше, тим, знаєш, менше вологи.
Ну, тут протеїн 32 і жирність 8. Це по стандарту це дуже хороше.
А вологи тут скільки? 6?
Вологи ні, менше.
Менше? Менше.
Вологи десь 2-3%.
Бо я ж суха, суха, суха. Чим менша волога, чим менша жирність, тим вищий протеїн.
Да.
<laughs> Бо буває люди, от коли ми розпочали там я знімати свій YouTube, це було 5 з лишнім років, вже шостий рік пішов, і я в цьому ділі також не дуже розумівся. Не знаю, з ким я тоді по телефону розмовляв, але мене направила людина, технолог. Він десь у Борисполі працював на комбікормочному заводі, мені дали номер телефону по ячменю, я до нього подзвонив. А він мені каже: а чим ти займаєшся? Кажу, свинарством. Він каже, так ну, ячмінь це дуже добре, але ж тобі треба. Я кажу, да я вже починаю ці всі моменти робити, але кажу, там в мене соя, там те, те, те. Він каже, соєва макуха, соєві шроти, він мені починає розповідати. І він мені там розповів про деякі моменти по вітамінним добавкам. Він мені дав поштовх у цьому процесі, і я від цього почав відштовхуватись. Бо зараз також дуже багато людей, особливо маленьких фермерів, які не вникають у ці проблеми.
Угу.
У нього є там сімечка не дуже якісна, у нього є там соєві половинки. І він каже, ну так на що я їх буду там здавати, я їх буду згодовувати. Я кажу, ну В будь-якому моменті повинен пройти процес. Порівняння яке? Свіже молоко, наприклад, да, і кисляк. Сьогодні було молоко, а завтра кисляк. Свиням краще кисломолочний продукт дорослим, чим свіже молоко. От і тут уже свої моменти, тому що там вже буде молочна кислота. Так само і тут. Наче сира та сама соя, а вже пройшла термічну обробку, забрали від неї жир, убили уріазу, ну там вбивається інше, просто від уріази відштовхується. І підняли протеїн, забрали жири. Але все-таки багато людей, ну, жалко їм, вони користуються повножировою екструдованою. Ну, це в соєвому напрямку. І все-таки використовують сімечку цільову. Ну, але я віддаю перевагу, це повинен бути вже готовий продукт, і ми віддаємо перевагу макухам, а не шротам, тому що шроти – це трошки інший процес переробки, там вже йдуть хімічні такі моменти, завдяки деяким реакціям витягується повністю жир. Да, там протеїн буде також дуже високий, жиру дуже-дуже мало, його взагалі не буде, і волога там теж низька. Але там є свої моменти. Як казав мені один технолог, до цього треба відноситися дуже, дуже, дуже скрупульозно, тому що можуть бути моменти. Так що по зовнішньому вигляду багато людей, от ті, що коров годують, вони рахують, що от макуха должна бути жирна. Ну, це баби.
Ну, макуха должна бути жирна.
Але нам треба протеїн, нам треба білок. Да. І хоч корова і свиня – це зовсім різні моменти, хоч я й не ветлікар, але це зовсім різні ЖКТ. І корова навіть із трави витягує протеїн. Ну, а свиня, у неї желудок такий, як у людини. І багато людей, от, я кажу, перша задача – це людина повинна сама розібратися, повинна зрозуміти і прорахувати, і чим годувати. І по смаковим якостям ми приділитися, тому що чим ти будеш годувати, такий ти получиш результат на виході. Але ж для того, щоб зробити активну відгодівлю, нам треба додати більшу кількість білка. Знову ж в мене було просте порівняння по сільському, по простому. Якщо людина переїла, десь там посиділа і з'їла високобілкову, там жирову їжу, в неї стає желудок. І потім прибігає жінка і приносить фестал або мезим і каже, шлунку добре з ним. От коли ми, це мені теж так один чоловік по телефону розповів, навіть не знаю хто. От каже, для того, щоб займатися активною відгодівлею, скоротити період часу, задовольнити потребу і вложити в маленьку кількість корму, нам треба білки. Але для того, щоб допомогти свині або іншій тварині його розщепити, нам треба елементи, тобто амінокислоти і ферменти. Ну, але люди все-таки ще й досі притримуються того моменту, що сало буде в банці рости. Ну, міфи, що в нас тут гормони в Україні використовують. Ну, я колись читав про гормони, це доволі недешева штука. І не, ну, я думаю, що не в розницю їх би продавали. Люди просто не розуміють. Так що такі моменти. Так що, друзі, отак.
Заїхали в гості, обладнання тут стоїть. Я думаю, що ми якось заїдемо і подивимося.
Да, треба показати.
Тут ціла лінія. Звісно, хотілося, щоб воно працювало. От. Отак все поки по-тихому. Ну, вже після перших чисел, дасть Бог, хлопці запустяться і будуть далі працювати. Сировини трошки, я бачив, є. Значить, працювати будуть по-любому. Саня, як завжди, працює, Шелудько знімає. Так що невеличкий відосик, невеличкий напрямок. Кому потрібно, Рогозів. Мій номер телефону завжди є в описі. От, можете написати мені, я постараюся не забутися залишити Володі Валери номер телефону. Якщо будуть казати Володя, не ображайтеся. Все нормально, да. Так що брат сказав Володя, знаєш, Володя. Ну, якби ви знали про Валеру, то ви просто, можливо, мене зараз би вигнали. У мене, ну я вже скажу так, як є. Моє коронне слово було, не знаю, чому таке слово паразит, я на маленьких поросят казав Валерчики. Але це було з любов'ю. І в мене є ютубовський брат Валера Хохола, який в 113-й бригаді. Він мене дуже поважає, ми з ним, скільки ютуб, скільки з ним знайомі, він не ображається. Дуже багато є Валерів, з якими я спілкуюся, і вони не ображаються. Але є один в нашому, у місті Березані є Валера, який каже, бляха, він з поросят обзиває Валерчиками.
Я теж не ображаюсь.
То я ж кажу, я ж з любов'ю. Ну, маленькі поросятки, я називаю Валерчики. Так що, друзі, ну от такий відосик. Цьому буду завершувати, будемо грузитися, бо Санька зараз мені всю машину загрузить. Соняшникова макуха десяточка, фасована в мішечки по 25 кг. З виду нічого, протестуємо. Та я думаю, будуть їсти, в мене свині їдять усі, усе кроме дрів. Олія по чому у вас? Жарена.
Яка? Жарена.
Жарена на салат.
По 50 гривнів за літр.
Літр, не кілограм, а літр.
Да, літр.
І рафінована?
Рафінована 55.
А рафінована 55. Так що як прийдете по макуху, не забудьте спитати і купити собі на салат олії, те, що пахне, щоб можна було настоящої, отей квашеної капусти, да туди олійки, то й ай, буде мама не горюй.
Настояща олія.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. У мене щось теж телефон тарабанить. Далі буде.